Фух, нарешті я пройшов цей Limbo. Ммм, це таки перша гра, яку я пройшов на своєму каналі новому. А як щодо інших досягнень для нього? Ну, дивлячись в Steam, їх, в принципі, тут не так вже й багато, але що ці назви означають, я, ну, поняття не маю. Ніяких намьоків для того, щоб зрозуміти досягнення, немає. Ну, якщо так, беру посібник із Steam і починаю получати всі досягнення, які лишилися. І з вами, як завжди, я, Костя, і ви дивитесь відео проходження LIMBO на сто відсотків досягнень. Кстати, коли я говорив щось там про пере-, попереднє відео, я лише просто згадаю, які досягнення я там получив. Тому давайте не чекати і погнали дивитись круте інтро. Ой, та йо-майо, це не та музика. Так, зараз все виправлю.
¡Dale, mariachi!
Ну що ж, я буду починати. Пам-пам. І всім доброго часу доби. І сьогодні в цьому відео я буду проходити весь LIMBO на сто відсотків досягнень. Це буде трошки складно і нетипово для мого каналу. І для початку потрібно пояснити, скільки взагалі цих досягнень я вже сказав, їх лише тринадцять. Ну, звучить тринадцять небагато, да, і десять із них це лише знайти оці яйця, ну, які валяються постійно, білі яйця. Да, білі яйця. десять штучок, за кожне дається досягнення. Можна знайти ці яйця, ну, вони не дуже очевидні, е, в більшості випадків, але, допустимо, невелику частину, яку я зміг знайти за перше проходження, легко знайти, якщо бути даже мало уважним. А от і іншу більшість частин я шукав на стрімах тільки по посібнику, тому що я би, якби шукав їх самим своїми методами, то ціль мого життя приблизно кілька місяців це було пройти LIMBO на сто відсотків досягнень. Хоча це було і складно навіть із посібником. Ну і лишається ще три досягнення. Як на мене, це одні із найскладніших досягнень, хоча вони розділяються на три ступеня складності. Перше із них, яке можна вже вважати одинадцятим, Хоча, да, його можна отримати вже лише одинадцятим, це сюжетне досягнення за те, що ти пройдеш гру. Ну, воно, очевидно, є в кожній грі і легко здобувається. Наступне по складності досягнення — це буде досягнення відкрити секретний шлях в печері. Для цього, ну, єдина складність, я гадаю, це лише тому, що потрібно в попередньому зібрати всі ті десять яєць. Ну і виходить якби такий сенс. До речі, саме досягнення дається за те, що ти знаходиш одинадцяте яйце. Получається досягнення за яйця одинадцять. Але одинадцяте не таке просте. Воно, типу, як головне? Може. Або ні. Ну так, коли ти зібрав всі десять яєць, потрібно е, якби зайти в конкретне місце біля комарика. Да, спочатку воно буде закрите, воно і так секретне, але коли зібереш всі десять яєць, воно відкриється. І там буде далі дуже цікава, красива картина. Одним словом, А С М Р буде. Ти будеш бігати туди-сюди, стрибати від турель, орієнтуючись в основному по слуху і по чуть-чуть-чуть-чуть по своєму зору. Да, це було досить непривично і дуже класне доповнення для гри. Тому я це досягнення получав просто буквально із задоволенням. Ну а тепер невелика тишина. Лишається останнє досягнення, яке є в одного чи двох відсотків гравців, яке заслужує серед цих досягнень перше місце по складності. І це досягнення пройти всю гру, не получа... ну, не програючи п'ять раз. За один захід, не виходячи з гри. Всю гру. Я гадаю, це взагалі одне єдине досягнення, на якому можна зробити ціле п'ятнадцятихвилинне відео, так як в основному я буду концентруватись на цьому досягненні, так як багато приколів, шуток можна зробити з мого проходження по його здобуттю. Да. Але всього потрохи. І я хочу розказати свою тактику по полученню досягнень. І те, і як в мене в результаті це вийшло.
Ну, перша половина, вона буде швидко проходитись і легко. А от друга вже ні.
Розподіливши вже досягнення на ті, які поділяються знайти яйця і зробити щось інше, можна переходити до того, як мені це зробити. Ну, для початку все легко. Треба згадати ті досягнення, які я отримав уже у відео, швиденько я їх розкажу, і потім переходити так само швиденько розказати про досягнення, які я вже отримав на стрімах.
Юху. Да. Да-да-да-да-да. Хе-хе-хе. Я буду швиденько пройдусь по яйцях, тому що що потрібно сказати? Місце, як і прикол, дію, яку потрібно там зробити, щоб їх отримати. Тому що, блін, деякі, я не розумію, як люди взагалі таке знайшли. Це ж потрібно було довго це робити. Да. І в результаті буду описувати, які ситуації та цікавості я зустрічав на цьому шляху.
І ще якусь ачівку забери.
Да, одна теж із рідкісніших, тож туди ще попробуй як поняти добратися. Далі вже будемо пролучати досягнення лише два. Тунель і ультрапроходження. Буду звати його так, бо недоторканий. Хай хто зве як хоче. Я буду проход-, називати це ультрапроходження. А так то в цьому фрагменті я згадаю досягнення за проходження гри. Коротко пройду сюжет, там що там ліс, труби, гора і... Ну і лазери, начебто, я не пам'ятаю. Я вже нічого не пам'ятаю, то як давно було. Ну, а також ще пройдусь по залишившихся двох досягненнях, то буде досить нескладно згадати, що цікавого там бувало. І також не забувати вставляти дуже цікаві моменти і частково пояснювати, в чому прикол, бо всяке там бувало. Ну і досить вже лити воду на пол і починати переходити до старту. Для початку, як було в планах, швиденько пробіжемося по досягненнях, які вже були получені в попередніх трьох відео на Ютубі. Але тільки ті, які пов'язані з яйцями. До фінального досягнення сюжету вже перейдемо до наступної частини розділу. Що я сказав? Почну ж я ж з самого легкого досягнення, з самого першого, яке мали получити всі, хто має хоч якусь цікавість до всяких закутків. Це просто на самому старті піти вліво, і ти знайдеш одне яйце. Перше в списку є, пішли далі. Друге в списку буде яйце, яке потрібно отримати перед невеличким озерцем, яке можна побачити, трохи пройшовши далі від старту. Після того, як скинули оце величезне брило, треба, як істинний Тарзан або Мауглі, застрибнути на канат, який десь висить. І, піднявшись наверх, можна побачити яйце, за яке ми получимо дуже важливе досягнення для цього відео. Далі, після очівки, яку потрібно отримати Потрібно для цього стати Тарзаном, ми стаємо шахтюром, того що, побачивши дивний прохід збоку, ми туди логічно підемо. І в, тім, в темноті, в темноті, блукаючи, не розуміючи, чи там в траві, чи то в воді, чи то в болоті, чи там взагалі безпечно, ми натикаємось на отаке яйце. І получаємо третю очівку. Це моя така третя по счету очівка в відео. І якраз таки це досягнення буде напряму пов'язано із самим останнім яйцем. Тобто то і є той таємний прохід. Далі там вже буде комар, і по ньому вже можна і орієнтуватися, щоб знайти цей тунель. Четверте ж яйце можна випадково побачити, коли підніматись просто по рівню, і тут оба. Яйце. А як туди попасти? А потрібно повернутися назад. Якщо ви були уважні, ви повинні були замітити драбину, яка просто так непримітно собі стоїть. І потім, побачивши вже це яйце, ви повинні були сто відсотків зрозуміти, що потрібно туди полізти. Я думав туди лізти ще навіть до того, але вирішив не лізти куди-небудь, не зрозумівши куди. А то що все заново приходити, прийшлось би проходити. А так то, пройшовши цей невеличкий кружок, можна отримати вже четверте яйце. Юху! Ось так от. За своє проходження без посібника я зміг знайти лише чотири яйця і ще одне досягнення за проходження гри. Але логічно воно пізніше, пізніше, пізніше. Е, так то це були одні із самих легших досягнень, які можна було самому отримати, навіть не дивлячись посібник. Тому зараз переходимо до досягнень, які потрібно просто проходити з посібником, тому що не просто так нам так мало відсотків на цих досягненнях. Один там, три, ну, ну коротше, отак, значить, п'ять відсотків. Ну, переходжу до першого стріма. Хочу зауважити, що це були самі легші досягнення, тому що за один стрім я отримав всі ці досягнення. І зараз, можна сказати, я перескажу досягнення із першого стріма. Вирішив я по посібнику получати досягнення в хронологічному порядку проходження гри, тому я почав з цього досягнення. Я мене зустріло тільки два нерозздивування. Перше здивування — це те, що на цьому етапі вода вище вже не піднімається, це мене дуже здивувало, бо я не знав це. А друге питання — це як получити яйце. Сказали привезти сюди трубу, і все, йдеш за ничку. Я не бачу ниточку. Яка ниточка? І потім, оказується, за текстурами декоративними була ця мотузка. Ну хто б міг подумати? Після цього я зразу пішов на ліфт, який йде після паразита. Думаю, всі його пам'ятають, той, хто грав, тому що не зразу розумієш, як вирішити цю головоломку. І тут доволі все легко, інтуїтивно я зрозумів. Я піднявся, побачив трубу, не зразу, але я побачив мотузку, бачу туди мотузку, стрибаю на трубу. І спустившись зразу вниз, просто забираємо своє яєчко. І получаємо уже друге, друге досягнення. Я говорив, що це друге досягнення за стрім.
Ай, ладно, хай буде. Третє досягнення за стрім треба отримати вже після цієї всіма улюбленої головоломки із колесом. Після того, як ми її пройдемо, потрібно не активувати величезну шестерню, обійти її навколо та забрати те яйце. Плюс ще одне яйце в кошик. А щоб отримати четверте яйце в кошик, потрібно перед рівнем із двома вертикальними турелями і трошки гравітацією, під ліфтом, коли він вже підніметься, спуститись вниз. Намікну, це треба робити кнопкою руху вниз, бо не зразу це можна поняти, навіть проходивши гру. І на самому дні під цим ліфтом повинне бути ще одне яйце. Отак от. А от п'яте потрібно вже шукати на одному із самих перших рівнів по гравітації. Наскільки я пам'ятаю, інших не пам'ятаю. Під час того, як буде мінятися гравітація, потрібно встигти піднятися назад, відкрити шухляду і забрати яйце. Отак. Останнє шосте яйце, яке потрібно було забрати на стрімі, як оказується, досягнень десять, а не одинадцять, і я трошки передивився. Так то, якщо не вважати великий тунель, то й досягнень десять. Є е, це яйце останнє перед е, рівнем з тунелями. Турелями першими. Да, я трошки хронологію досягнень попутав, але нічого, головне, що все сказав чітко. Значить, перший етап плану — це зібрати всі десять очівок, пов'язані із яйцем, які являються просто візьми, знайди яйце і роздави, закінчено. чотири було знайдено під час е, серії на Ютубі, і інші шість було знайдено під час першого стріма. Далі вже переходимо на наступний етап досягнень більш складніших. Це ті три ті самі досягнення. Самі цікаві, можу сказати.
Ніякої винагороди, стимула не було. Ти просто можеш їх лопати. Опа, відкрилось. Мама, страшно. <laughs> Вони закрились. Ух. А що ж робити? Пробуй стрибнути.
Собирай ключ.
Боже, я случайно пройшов.
Вирішив я почати для початку і фіналу із досягнення, яке б я назвав фінальне яйце. Це про той довгий чорний тунель, який відкривається, коли зібрати перед тим десять попередніх яєць. Я би що б про нього міг сказати? Він дуже темний.
Це, це правда. Ти чуєш все. За тобою може ганятись тунель, турелька, за тобою можуть ганятися вогняні колеса, що там ще? За тобою ганяються пили, ти бачиш летючі горящі колеса, е, тебе окружля, окружає стіна із турель. Що ж там таке ще цікаве було? М-м. Ну, так-то, щоб отримати саме досягнення, потрібно просто пройти тунель і зламати ще одне останнє яйце. Фінальне яйце, тому що воно завжди, як ти не будеш проходити, буде лише в кінці. Отак от. Ну, а так, якщо коротко, збираємо всі десять яєць в попередніх місцях, потім йдемо до того самого місця під комарем, спускаємось до проходу, і він відкритий. Просто йдемо тупо прямо, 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 рішаємо головоломки, орієнтуємось на слух, на... Все, лише на слух. Зору можна і не довіряти. Доходимо до кінця, беремо яйце і оказується, ми попадаємо на рівень із тим ліфтом. Досить цікаво, так як це являє скіпом, який використовують спідранери. Так якби, да, воно дуже сильно пришвидшує, так як ти можеш, так, так, так як використовуючи тунель, швидкість твого проходження залежить від того, як ти будеш проходити тунель, а не від того, як довго буде анімація прокручування шестерень. Так як коли я проходив гру вже кілька раз, я зрозумів, чому спідранери використовують саме цей метод для проходження. Да, треба трохи наловчитись, але для спідрана воно якраз підходить. Але не для мене, я б таке не проходив для того досягнення. Закінчивши з яйцями, можна вже переходити до самої гри та сюжету. В кожній сюжетній грі повинне бути це закінчення The End. По-різному може називатися. Десь називається Fine della Commedia, а десь можуть перекласти на українську кінець або кінець історії. Е, історія тут досить неоднозначна. Прямо вона не говориться, можна лише здогадуватись. Ну, є точка А, точка Б. І більше нічого. Це як можна поняти, отак от. Це так-то саме досягнення. Щоб отримати це досягнення, треба просто з самого початку гри прийти до самого кінця гри. Легко. Получаєш це досягнення тільки коли вже додивляєшся фінальні титри. Це теж важливо. Але спідранери вважають, що вони пройшли гру вже тоді, коли вони в фінальному рівні розбивають скло. Це, в принципі, можна зрозуміти, тому що далі там вже нема що проходити.
І що ж, лишається лише одне, саме останнє, саме складне досягнення із цих всіх тринадцяти. Це пройти гру, не помираючи більше п'яти раз і не виходячи, ключове слово, з гри. Тому що я, як перший раз думав, що пройшов, я виходив з гри, тому що я боявся, що можу впасти. І вже я не знав цю умову. Я не знав цю умову, що не можна виходити з гри. Я виходив з гри, і це зіграло зі мною дуже злу шутку. Навіть якщо в теорії підсчитати, в мене не було перевищення ліміту програшів, але так як я виходив з гри, воно не засчитало. Цього я не знав, після цього я трошки засмутився, але на наступний день я вже зразу далі проходив. Спроби в мене були досить різні. На самому початку я, може, проходив гру просто швидше, ніж самий перший раз на відео. Е, проходження займало мене приблизно годину, наскільки я пам'ятаю, або менше. Спідранери проходять гру приблизно за тридцять хвилин, але так як я не використовував е, секретний тунель в горах, мене це витрачало приблизно годину. З кожною спробою, коли я пробував пройти, прогрес був видний на очах. Із сорока спроб в моєму, в моїй першій спробі на стрімах пройти, ну, гру, просто так, для розминочки, щоб згадати там все. Я так, мені потрібно було лише сорок програшів. Це вже був хороший старт, так як я думаю, в першому проходженні я витратив на цю гру набагато більше спроб, в районі, може, й сотні. Після того, як я пройшов один пробний раз, я почав проходити, доки не витрачу всі п'ять спроб. І починав спочатку. Спочатку я пробував багато стрибати, як це роблять спідранери, щоб було швидше, але коли мій палець почав боліти до відказу, я вже передумав так робити. Приблизно протягом, можливо, тижня або навіть і двох, е, ну, можливо, я заокруглюю, і не кожен день, я кожен день старався все-таки е, проходити приблизно годину. І в один із цих днів в мене майже вийшло. Так, був день, коли я навіть після цієї спроби, коли знав, що не можна виходити з гри, але на паузу, слава Богу, можна було ставити, я зміг дійти до моменту, коли я майже пройшов. Був ключовий момент, але я зробив одну невеличку помилку і все накрилось гравітацією.
Я нічого не роблю. Я думками це роблю.
Все, бляха, час впусту нафіг.
Так то розказати я не можу багато що. Це досить складно все-таки зробити, хоч з одної сторони це не дуже вже й складно, знаючи всі головоломки, то-то, то-то, але в основному е, появлялися проблеми із управлінням, що чуть пізніше нажав, або просто не нажималося. В основному із-за таких помилок технічних можна програти. І із-за того, що програєш лише із-за технічних помилок, тут є величезна доля удачі, яка мені все-таки допомогла в останній спробі. І я дуже добре заучив фінальний рівень, тому що він, як на мене, був найбільш складний. Треба було знати, коли використовувати таймінг. Завдяки тому, що я подивився спідран одного разу, я знав, який таймінг краще вибрати. І багато не дурачився, і просто по ньому зробив. Легко, просто і без експериментів.
Very nice. Конів треба до кінця прям проходити. Чекай. Слюшка, хай вливається.
А, о, хорошо. А тепер по класиці. Так, так, так. І нарешті, да. І нарешті, зробивши самий фінальний стрибок, і він вийшов удачний, моїй радості не було меж, тому що я немов звільнився від кандалів, так як проходити гру на цю, це досягнення, це було просто тяжко. Це було тяжко, немов робити якісь щоденні роботи на городі. І є різниця, огород ніколи не кінчається, кожен рік ти його сапаєш, приб-, садиш, потім сапаєш, бурян, ну круглий рік, навіть зимою, лише можеш трошки відпочити від нього. Але в цьому випадку я пройшов і все, і я забувся. І це просто неймовірно класно було по відчуттям, так як є платіна, і можна нарешті робити монтаж, який я відкладав приблизно півроку. Підводячи підсумки, получивши всі досягнення по двох категоріях яйця і не яйця, можна зробити висновки. Досягнення получати в більшості було нескладно, але от фінальне трошки задало потріпати. Мастера меч... Тьфу ти, блін, що я нафіг говорю? Майстера меча і сіна, якого я проходив протягом шістьох днів, і то бувало в день заходив лише на десять хвилин, було проходити набагато легше, чим цю гру не програвши приблизно п'ять разів. Тому що це неймовірно тонке мистецтво, щоб проходити її так. Там навіть баги дуже складно робити нафіг. Я навіть пробував повторити, це не так просто, як здається. Але саме важливе те, що мені потрібно перезаписати цей звуковий матеріал. Але саме важливо те, що це вже було зроблено. Ще одне випробування було подолане. Яке подум... Але саме важливе те, що гра нарешті пройдена на сто відсотків. Ще одне випробування було переможене, виконане неймовірними силами, стараннями та зусиллями. Блін, та йо-моє, що ти смієшся? Але саме важливе те, що ще одне випробування було пройдене. Так само, як в Sekiro, так само, як в багатьох інших складних іграх. Саме складне було тут лише одне досягнення, але воно могло описати всю цілу гру та підняття майстерності в її проходженні. Добавивши ще одну гру у вкладку сто відсотків проходження і получивши ще одну платіну та ідеальну гру в плані проходження в Steam, можна з легкістю видихнути і йти робити монтаж цього відео. Що ж, якщо ви змогли додивитись до цього моменту, то ваша концентрація чуть більша, чим золотої рибки. Хоча я не знаю, якби золота рибка дивилась це відео. Але якщо вам сподобалось відео та контент, який я роблю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і мені цікаво подумати вашу думку щодо цього формату, відео, монтажа. Тому напишіть, будь ласка, свою, свою думку в коментарях. Також можете заглядати на мій канал на Твічі, там я інколи стрімлю. В основному Sekiro на даний момент. Але, гадаю, буде щось подібне до LIMBO та проходження ігор на сто відсотків. Всім ще раз дякую за перегляд, якщо я вже казав. До, і до нових зустрічей. Ух, нарешті. Я нарешті закінчив цей монтаж. Можна, слава Богу, вже розслабитись, звичайні відео робити по проходженню. Фух.
А коли Hollow Knight на сто відсотків?
Ну, блін.